Лавров зробив заяву про Запорізьку атомну електростанцію та поступки для миру з Україною. Тож Росія нібито готова шукати баланс інтересів у питаннях щодо України. Водночас в Москві натякають, що не хочуть віддавати Україні Запорізьку атомну електростанцію. Лавров спростував, що Р Ф не готова на жодні поступки щодо України. Натомість він заявив, що Москва готова шукати баланс інтересів, що б це не було. Однак, говорячи про Запорізьку атомну електростанцію, він зазначив, що Росія за необхідності пояснить Сполученим Штатам, що Запорізька атомна електростанція у надійних руках і змінити і зміни в її підконтрольності неможливі. Нагадаю, днями видання Reuters докладно писало, що являє собою план Трампа щодо врегулювання війни в Україні. Варто зазначити, що даний план мав кілька спірних питань, як мінімум кілька. Зокрема, те, що Сполучені Штати нібито де-юре визнають російським е, Крим, а точніше російський контроль над Кримом. Натомість, згідно з планом, Україна мала б повернути контроль над Запорізькою атомною електростанцією через американський контроль і управління станцією. Однак пізніше президент США Трамп розкритикував журналіста New York Times за публікацію. А, за його словами, журналіст виконав вимогу редактора, написавши статтю, в якій звучить вимога щодо українських територій. За рік Росія пройшла шлях від ультимативної позиції до готовності шукати компроміс. Ну, або, як вони це декларують, начебто готовності шукати компроміс. Перший перелом стався після перемоги Трампа е, у Сполучених Штатах восени двадцять четвертому році. Поступово через міжнародний тиск і втому від війни всередині країни Кремль почав погоджуватись на переговори і навіть робити реальні поступки. Тепер Росія вже відкрито говорить про пошук балансу інтересів у вигляді Лаврова. Лавровим ротом вони це говорять, можемо так підсумувати. Спочатку Росія хотіла все й одразу, тепер вона, вочевидь, змушена домовлятися. Чому вочевидь змушена домовлятися? Ну, тому що, бачите, як сильно змінилася її позиція саме з приходом Трампа. І я все ж таки не, не встану повторювати постійно цю тезу, які ж все ж таки цілі С В О були виконані. Про що там Росія, суб'єктна, яка може вирішувати, що їм хотіти, що їм не хотіти, що їм робити, на кого нападати, на кого не нападати, раптом змінила свою позицію докорінно. Що ж таке сталося? Яка ж з цілей ес ве о була досягнута? Е, спойлер, ніяка. Е, у цієї ес ве о була єдина мета – захопити Україну впродовж трьох тире, е, ну, план мінімум трьох днів умовних, е, ну і план, план максимум тиждень або два тижні. Ну, це вже, ну, знаєте, стеля максимально, що можна було допустити. Е, росіяни, як і весь світ, який здавав Україну, прорахувалися, побачили шалений супротив України, побачили, що президент не погодився втікати з країни, побачили український народ, який виходив голими руками, зупиняв танки, і е, були вже потім наші партнери змушені вступитися, хоч в якомусь варіанті, а Росія, аби не втратити обличчя, вона вже відійти, відступити не могла. Тому що велика машина довго запускається і важко зупинити. Це якраз таки ще одна з причин щодо перепон, чому саме війна так швидко закінчитися не може. Тому що, знову ж таки, велика система, яка запускалася е, не одну хвилину, не одну годину, і навіть не один місяць. Е, тому і зупинитися так важко. Е, проте, вочевидь, у Трампа важелі все ж таки е, знайшлися на Росію тиск. Тут, знову ж таки, ми з вами можемо згадати передвиборну гонку Трампа і згадати цю яскраву фразу про те, як його спитав журналіст, як ви плануєте зупинити росіян. І він сказав, та я просто зроблю нафту по сорок доларів за барель, і <laughs> вони самі зупиняться. Чи руками Трампа ціна на нафту впала? Питання дійсно актуальне, питання до економістів. Я думаю, що Трамп прийняв в цьому безпосередньо серйозну участь, підготувавши економічне тло для розмови з Росією. Тому що ж, ну, з Росією не можна йти розмовляти, коли ти знаходишся в слабкій позиції або Росія знаходиться в сильній позиції. От ми побачили, ціни на нафту пішли вниз, фонд добробуту пішов вниз, е- е- якихось серйозних, суперсерйозних здобутків, які Путін міг би там продавати своєму населенню на війни, на війні немає, бо вони тут ув'язли, застрягли. А, ну і до Путіна вже приходить Трамп і пропонує йому цей пряник у вигляді закінчення війни, безумовного припинення вогню і далі, типу, давайте спілкуватися. А Путін починає маніпулювати, починає водити Трампа за носа. Трамп, скоріш за все, очевидно, що все це розуміє, тому що ж не один він знаходиться в державному апараті. Я думаю, що, ну, хоча б якась людина та й підсказала. Вже, може, точно і медіа якісь підсказали, і журналісти.
І Трамп вже з публічною риторикою виступив на критику на адресу Путіна, що е, підкріплює цей перемовний процес, е, саме не тільки ця критика, а ще й позиція, що ми підемо з перемовного процесу, якщо ви не закінчите війну. І вся ця риторика, умовно кажучи, така спочатку погрози такі, знаєте, м'які були. Ну, якщо ви не зможете домовитися, ми вийдемо з перемовного процесу. Тепер погрози, і ми думали, гадали, а кому ж це адресовано? Чи росіянам, чи нам? Ну, направду, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят, і потім вже, коли Трамп вийшов з більш, так би мовити, радикальною заявою і е, сказав, що е, Путін, давай, ти щось не те робиш. Вже публічно це промовив. Е, і це вже такий непрозорий натяк. На далі, якщо тенденція в риториці Трампа в такому ключі збережеться, Трампу не буде залишатися можливості, як покидати Путіна і е, повністю включатися в війну на боці саме України. Е, до речі, от зараз телеграм-канали пишуть, що е, Лавров сказав про декілька умов, точніше, з посиланням на Путіна, каже, що Путін назвав дві умови, за яких повністю припинить вогонь в Україні. За словами глави ем зе ес Росії, перша умова, якщо Україна більше не постачатимуть їй зброю. Друга, якщо зе ес у не використовуватимуть перемир'я для переозброєння. Е, ну, друзі, ну що сказати? Ну, маячня. Причому максимально ідіотська маячня. Е, очевидно, що Україні будуть постачати озброєння. Очевидно, що Україна буде переозброюватись. Е, припускаю, що в цьому переговорному процесі е, пункт щодо сильної України Путіну дуже не подобається. Путіну дуже не подобається, що Сполучені Штати не хочуть обмежувати Україну в зброї. Путіну дуже не подобається, що Сполучені Штати не хочуть обмежувати Україну в армії в цілому. Тому, чому він, ну, вочевидь, виходить в публічну площину, зрозуміло, чому робить це саме в цьому контексті, ось що залишається незрозумілим. Тому що е, ця публічна заява, ну, скоріш за все, результат вже е, позиції, яка не зрослась в кулуарних перемовинах. Е, чи вдасться Путіну досягти цього? Напевно, ні. Тому що, ну, це абсолютно точно неможливо. Якщо про якісь там нюанси ще хтось щось домовляється, але про мілітаризацію суспільства і за допомогою партнерів, це стосується гарантій безпеки, і за допомогою наших внутрішніх сил, ну, мілітаризація відбувається і буде відбуватися, щоб запобігти такій війні знову, щоб запобігти. Путіну ж, звісно, це не подобається. Він же ж хоче знову ж таки реванш, реванш. Ну, хай ще вибереться з тої ситуації політичної, економічної, в якій вони зараз, а потім вже реванші будуть думати.